Сьогодні будемо тестувати новий макіяж Smoky Eyes, але достатньо нетиповий Smoky Eyes, не такий, як ми звикли його бачити, тому мені дуже цікаво його спробувати, показати вам. Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки або дізлайки, коментувати і поїхали! Я вже нанесла тональну основу, нанесла е, трохи консилеру і зробила брови, тому ми можемо зразу переходити власне до макіяжу. Мені цікаво зробити цей Smoky Eyes, тому що це достатньо такий він незвичайний і не такий звичний в нашому розумінні Smoky Eyes, коли ми робимо форму таку лисички, і коли у нас є оцей перехід від світлого до темного, тобто оце класичний Smoky Eyes, про який ми здогадуємося і знаємо, коли чуємо це слово, ці слова. Сьогодні буде теж Smoky Eyes, але він трохи інший, і мені цікаво його спробувати. Я візьму ось такий каял від Catrice. Вже не раз його використовували, і його перевага в тому, що можна наносити на водну лінію ока. Проводимо по верхній лінії. Не дуже така приємна процедура, але принаймні можна приловчитися так, щоб вам було це максимально зручно. Мені не скажу, що це задоволення якесь приносить. Далі ми беремо кісточку, бажано взяти таку пласку, і ми беремо і от ніби як в самі віки її так просовуємо і починаємо цей каял розблендовувати. Бачите? Тобто я не біля вік, а я прямо як в них туди отак намагаюся зайти кісточкою і оцей каял розблендувати сюди назовні. Ой, тільки обережно, бо можна собі в очі втикнути. Бачите, у нас вже є така трошки розтушовочка. Візьму кремові тіні. У мене це також Gosh. Вже давно ними не користувались. Ось такі Gosh. Ці тіні з безпечним складом, і вони такі матові, і колір у них, я зазначу в описі до відео, який це колір. А, так, це дев'ятий нуга. Починаємо наносити отак поверх цих чорних розтушованих Наносимо от буквально до половини е, закритої повіки. Вздовж, вздовж, власне, е, лінії росту вій. Можете взяти цю ж пласку кісточку, можете взяти кісточку поменше, але таку блендуючу. Бажано, щоб вона була м'якою. І ми починаємо оці тіні отак розблендовувати до верху. Тобто наша задача, не витягуючи ніяких стрілок, витягнути оці тіні до верху. Не боїмось, тобто ми їх витягуємо от сюди вище складочки. Ось так. Можемо починати спочатку от з границі цих тіней, витягувати їх, розблендовувати ніби границю, а потім все далі, далі отак спускатися нижче, захвачувати, захвачувати ще тіни і витягувати це все тако догори. А також залишки, які в нас отут є, я нанесу ще таку на низ. Це якраз та така мінімальна буквально кількість, яка нам тут буде дуже навіть доречна. Далі, щоб зробити більш стійким цей макіяж і більш таким димчатим, ми візьмемо тіні. Давайте спробуємо от з такими. Це такі коричневі моко. Можемо взяти ту ж кісточку, якою розблендовували, трохи набрати і от такими притискаючими рухами нанести зверху. Так як у вас кремові тіні, вони все-таки вологі, то от саме отакі рухи, вони допоможуть тіням закріпитися на поверхні, цим самим закріпити кремові тіні. Ну, це як ми наносимо от пудру в кінці, так, суха якась така субстанція, яка закріпляє тональну основу. Так і тут той самий принцип. І отут не боїмось, не жаліємо додати тіней в складку, зробити її більш такою глибокою і навіть трошки вище.
І так само оці залишки, що є, проходимо по нижній повіці. Можемо трошки додати. Ось так. Далі я беру ось таку блендуючу кісточку і от такими м'якими рухами по границі я хочу зблендувати, щоб от границя цього, цих тіней і сухих, і кремових, щоб воно все мало такі більш м'яку таку форму, саме таку димчату. Можемо трошки додати, навіть розблендовуючи, ще додати трошки, якщо ви бачите, що може десь не вистачати. Але саме оце нашарування на кремові тіні е, тіней сухих і дає оцей такий димчатий погляд, димчаті такі тіні, димчатий макіяж. В принципі, це все. Тобто оце всі Smoky Eyes. Дуже швидко, дуже легко, як на мене. Додамо туш, або якщо у вас є накладні вії, можете спробувати додати також накладні вії, особливо пучки от по бокам. Це буде дуже гарно, дуже ефектно. Так. Можемо просто гарно-гарно промалювати вії. А зразу закріпимо пудру під очима, щоб не копіювалося, але тільки під очима. Ось так виглядає сам макіяж очей. Давайте ще додамо трохи всього, трохи бронзеру. До матових і таких димчатих очей, я думаю, гарно буде блиск. Я візьму ось такий Bourjois. Він з безпечним складом. Знову ж таки, відрізнити їх можна по цій кульці зверху. Якась така в них серія. І я називаю цей блиск, це як нюдова помада, тільки в формі блиску.
Дуже класно наноситься, не липне, має безпечний склад. Що ще хотіть? Не боїмось навіть блиском проходити прямо по границі, там, де у вас олівець. Пудру на центр обличчя. Тобто нам треба так додати, щоб блиск, от природній блиск, він залишився де потрібно, а де не потрібно, має бути заматовано. Ось такий макіяж у нас вийшов, Smoky Eyes, дуже нетиповий, але дуже легко робиться, дуже гарно підходить, мені здається, до будь-яких очей. Давайте подивимось ближче на цей макіяж. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, якщо ви дивитесь без підписки, ставте лайки або дізлайки, коментуйте, підтримуйте З С У, підтримуйте мій канал. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!